Усім привіт! Ви на каналі Стоп не укладка, і сьогодні ми будемо робити дуже модну літню зачіску. Поїхали! Для цього нам знадобиться лак для волосся Taft сильної фіксації, пудра, яка буде додавати нам об'єму, маленькі шпильки і дві маленькі резиночки. Все дуже просто. Поїхали! Для початку я розділю волосся на дві частини. Спочатку накручу одну частину, а потім іншу. Тепер з боків ми виділяємо пасма, які в нас будуть служити нашими гульками, і робимо хвостики. І продовжуємо накручувати волосся, яке залишилося. Тепер трошки зачекаємо, поки наші локони остигнуть. Давайте будемо займатися нашими гульками. Я виділяю трошки менше половини пасма і залишаю його прямим. Для цієї частини я беру пудру від Taft і сиплю на все пасмо. Тепер беру маленький гребінець і підчісую, роблю начіс. Пудра нам добре все зафіксує для того, щоб у нас не розпускався наш начіс. Потім закручуємо у невеликий жгутик і починаємо крутити нашу. Тепер фіксуємо все маленькими шпильками. Тепер давайте візьмемо пасмо, яке в нас залишилося, і обкрутимо нашу гульку для того, щоб вона була дуже охайною. Знову беремо шпильки і фіксуємо. Те саме ми робимо з іншої сторони.
Ну що ж, з нашими гульками ми закінчили. Тепер давайте розправимо пальчиками волосся, додамо йому трошки більше об'єму. І, звісно ж, все це ми зафіксуємо лаком для волосся від Taft. Ну що, ось така літня та модна зачіска в нас вийшла. Ставте пальці вгору. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал Стоп не укладка і також на мій канал Mary Ann. Ну а я вам бажаю всього найкращого. Цілую, ваша Марина. Па-па!